Сьогодні тактичні навчання будуть відбуватися з бойовою стрільбою, з підривами, які будуть на смуги перешкод, на тактичному полі, на обкатки танками, в містечки для боїв населеного пункту. У нас безліч техніки.
Черговий підрозділ проходить смугу перешкод. В ході тренування кожен воїн має можливість випробувати себе у складних умовах, наближених до бойових. Наші воїни, повернувшись з відрядження на сході, передають бойовий досвід. Цей досвід на даний час не має жодна армія у світі, яка не воювала з Російською Федерацією. Ми ж робимо все для того, щоб наші воїни перед відрядженням для виконання бойових завдань пройшли відповідну підготовку. Це правило, це аксіома. Всі сержанти гуртують колектив навколо себе. Це дуже важливо – бути підготовленим для бойових дій. Рухаємося далі. Разом переможемо!